І всім привіт, з вами Сергій Йоко Т В, і сьогодні ми граємо Skywars. Сьогодні у нас буде двойна субота, тому ми граємо різні міні-ігри. Так, блін, я опять сюди впав, треба брати все з сундучка.
Як я сундучок збирати?
Що, що?
У мене сундучок зверху, я не можу сундучок.
А в тебе ще один має бути просто так. Так, я добрався до сундучка. В мене є п'ять ендерпелів, все, я до тебе тепешусь, ти де? А во, все, я тебе бачу, ща я до тебе ТП. Так, трошки сюди. Оба! Все, Сєв, я біля тебе. Так, я вдягаюся поки що. Ось так. Е, так, всі речі корисні ставлю поближче. Дивись, там зараз на спавні ще нікого нема. Так що, а ні, хтось є, хтось є. Е, гаразд, тоді сидимо на цьому острові. Собирай там всі речі. Дивись, що зараз робимо. Так, зараз будемо. З... Е, так, так, так. Ага, тут тебе це. Тебе є якась оружка?
Е, Є, є.
Яка?
Дерев'яний меч.
Дерев'яний меч, а ніякого топора не маєш? Отако буде. Е, так, дивись, це наші, типу, ці. О, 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 один лол іде. Так, строїться, строїться, строїться. Блін, він недобре строїться.
На тобі дерево, візьми дерево. Біля сундука. Все, взяв.
Так.
Дивись, на тобі ще дерево.
Та мені зараз поки що не треба, так.
На. А, будеш строїть, ще построй, бо туди зараз цей дурак буде строїти.
Хай строїться, я його скину.
Туди біля берез. Берез. Ой, ти березонька, березонька, березонька. Ой, ти березонька, березонька.
Дивись, на центрі поки що є один пацан. Я до нього можу тепешнутися, але я не хочу.
Сіре, а як зробити так, щоб стріла не вистрілилась?
Не вистрілилась. Е, прокрути мишку е, в любий бік, і то в тебе інший і цей. Прокрути мишку.
Почекай, я заберу свою стрілу.
А в тебе є ще один лук?
Сіре. Да.
Нема?
Є.
Дай, дай, дай ще один лук. Я дуже добре стріляю. Давай, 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 давай. Я підучився трошки. Скинь лук, скинь лук, скинь лук.
Ну почекайте, вот, да.
Все, спасибо. Так. Ща будемо стріляти. О, о, о!
Чи подумав, я погано стріляю.
На, блін, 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 я мажу. Fuck.
Умничка. Вообще.
Да.
Отак ти добре стріляєш.
Ні, просто він. Я не вспів. <laughs> Я не вспів по ньому попасти. Так, лади, тут нікого нема. Ща той придурок. О, виліз, виліз. Блін, він стріляє, він стріляє, він стріляє.
Сірий. Ти мав зробити щ- е, цей ось дерево, ти куди дів дерево?
На. О, я його ще скинув! Почти скинув. Блін. Він спрятався. Так, Сєва, нас осталося троє. Зараз його треба. А, ні, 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 нас осталося дуже багато. Дивись, щоб до нас ніхто не строївся, це основне. О, бана, там один лох. Так, ще я дальність при плюсовки дам.
Де дерево, Сірий?
Що-що?
Де? На тобі ще стріли, в тебе ще стріли.
Так, так, так. Давай стріл.
Сірий, стріли!
Так, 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 ща в мене все прогруз. Блін, лагає. Так, параметри.
Стріли! На, кинь мені дерево таке.
Чекай, чекай, чекай. Е, не то, не то. Звуку. Блін, де налаштування? А, во. Відео, так, я поставлю дев'ять чанків, хай прогружує.
Та Сірий, кинь мені дерево!
На-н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 а. І, до речі, не називай мене так.
А я? Ти мене теж Сєвою називаєш, мені приємно?
Ага, запалив свій, своє справжнє ім'я. Дивись, треба, щоб якийсь ішов, коротше, по цьому. По бортику. Блін, отого треба завалити, в нього дуже файна броня. В тебе є якісь шта- в тебе є якась броня? На, я тобі е, цей шкіряну, шкіряну куртку ззаді кину.
Навіщо мені куртка? У мене є желізна куртка.
Та вдівайся! Так.
У мене штанів нема.
Та добре? У мене теж їх нема. О, ендерперл. Все, він кинув ендерперл. Перл, перл, ендерперл. Все, він впав, походу? Чи ні? Ні, він, блін, там. Дивись, тебе е, цей. О, ти вдівся файно. Так. Так, в мене є ендерперл, але я на- зараз ще не хочу. Ну, так.
Ти записував зараз, так?
Так, все, я продовжую. Е, обана. Обана. Блін, він стріляє, той придурок стріляє, дякую. Давай трать свої стріли, хай тратить стріли. Лох, він впав! Він впав! Лол, лол.
Дострілявся, Василько.
Василько, Василько, Василько. А-ла-ла-ла-ла.
А я, коротше, строю нам цей воду, щоб до нас ніхто вже точно не добрався.
Так, скільки тут ще осталось? Купа. Чуєш, Сєв, дивись, треба брати інший острів. Тебе є ендерперл?
Ні.
На, я тобі даю один. Дивися, цілься, е, к- е, кидай його, цілься вище того острова чуть-чуть. Чуть-чуть.
Давай.
Е, вище того гриб, гриба, що там в нього на острові, того дядька.
О, дай мені цього нормально цього ракету, щоб...
Все, я вже в нього на острові. О, він тут здох! Його речі тут! Крутяк, я зараз вдінусь. О, в нього є ці...
А ти мені даш речей?
Да-да-да, в нього ціле залізка є. Так. А ні, шлема залізного тільки нема. Так, скільки нас тут ще? Ага, Сєва, все, ми двоє осталися.
Да, то есть ми тільки двоє вижили, да?
Да, ми вижили двоє. А знаєш, що зараз буде?
Що?
Здогадайся з одного разу.
Ну ти ж мене не будеш вбивати.
Ну, ладно, не буду. Ладно.
А що буде, якщо я типу виграю, або ти виграєш, там скайварс?
Та нам дадуть декілька скайбаксів.
Дерьмо.
Ні-ні-ні, то то прикольно скайбакси брати. Ну то що, ти до мене тепешишся і регенимося і робимо П В П, окей? А чого ти на спаун тепешнувся? Ой, на цей, на л- е, центр.
Ну, я решила не лететь. Блять!
Та не бійся, я, я зараз не буду вбиватись.
Серый, ты...
Треба.
Да лякай мене.
дав- Давай чуть-чуть почекаємо.
А давай вообще убивать тебя не буду.
Ні, будем. Ліків даємо багато, щоби кашель подолати. Е, зараз ще чуть-чуть мені треба. В тебе є золоте яблучко, хоч якесь?
Ні.
Точно нема?
А точно.
А в мене є дещо таке, чого в тебе нема.
Що? Е? Правильно, нічого не відкривається.
Блін, сервер лаганув. Перестань лагати, я тебе прошу. Я тебе, я тебе молю, я тебе. Я на тебе молюсь.
Чого сундуки не, чого сундуки не відкриваються?
Так, зачекай секунду. Так, і я продовжую.
Ще п'ять минут. Посрати дурак.
І тепер я тебе вбиваю. Yes, я виграв!
Та Серый, так не можна!
Можна? Гаразд, на цьому все. З вами був Сергій ТВ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.